Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді інверторний генератор торгової марки FOGO, а саме модель F4000 ISE. Потужність на виході становить 3,5 кВт максимальна та 3,2 кВт номінальна. Оснащений витривалим, стійким до роботи в екстремальних умовах двигуном марки Rato. Витрата пального становить 980 мл за годину в економ-режимі та 1 літр 670 мл при повному навантаженні генератора. Об'єм паливного баку в цій моделі становить 8 літрів 300 мл. Таким чином, час безперервної роботи в економ-режимі становить до 8,5 годин, а при повному навантаженні до 5 годин. Вага генератора становить 45 кг. Він обладнаний зручними верхніми ручками для перенесення, великими колесами та боковою зручною ручкою для того, аби ви могли його переміщати як валізу. Ця модель оснащена всіма інноваційними системами захисту, такими як захист від перенавантаження та захист від перегріву. Датчик та індикатор рівня мастила дасть вам знати про те, що рівень його зменшився та необхідно здійснити долив. Інтерфейс керування генератором напрочуд простий та інтуїтивно зрозумілий. Поворотний вимикач режимів, дві розетки живлення на 220 вольт 16 ампер, роз'єм живлення для постійної напруги, від якого можна безпечно та швидко зарядити 12-вольтовий акумулятор, USB-порти для зарядки ваших гаджетів, роз'єми для синхронізації та сумісної роботи з іншими генераторами, індикатор надходження вихідної напруги, тобто генератор готовий до підключення приладів, індикатор перенавантаження, перемикач інтелектуального режиму економії палива та клема заземлення. Ця модель оснащена електростартером та ручним стартером, тож для пуску всієї установки вам знадобиться лише декілька секунд. Для початку заливаємо пальне. В заливній горловині бензобаку у нас знаходиться фільтр грубої очистки. Його потрібно час від часу чистити для коректної роботи генератора. Що ж, заливаємо пальне. Біля заливної горловини бензобаку ви можете бачити індикатор рівня пального. Заливна горловина для мастила знаходиться ось у цьому відсіку. Його зручно відкрити викруткою або навіть, як в нашому випадку, монеткою. Заливаємо мастило в двигун. До речі, виробник радить заливати мастило з індексом 15В40 в об'ємі 500 мл. Так само легко закриваємо. Наступним кроком нам потрібно підключити клему до акумулятора, який в подальшому за допомогою електростартера дозволить нам запустити генератор. Тут все так само, за допомогою монетки або викрутки ми відкриваємо цей відсік та підключаємо клему до акумулятора.
Після того, як ми залили пальне в бензобак, а мастило в двигун, запуск цього генератора займе у нас декілька секунд. Переводимо перемикач режимів у стартове положення та за допомогою цієї червоної кнопки, яка відповідає за електростартер, заводимо генератор. Бачите, генератор завівся, переводимо перемикач режимів в наступне положення. У нас загорівся зелений індикатор вихідної напруги, а це означає, що генератор повністю готовий до роботи. Для того, щоб заглушити генератор, нам потрібно перевести перемикач режимів у положення OFF. Якщо з якоїсь причини у вас розрядився акумулятор, то ми можемо завести генератор за допомогою ручного стартера. Для цього переводимо перемикач режимів у те ж саме стартове положення та за допомогою ручного стартера заводимо генератор. Переводимо в наступне робоче положення. Все, наш генератор готовий до роботи. При включенні інтелектуального режиму економії палива оберти двигуна падають. Тим самим це дозволяє зекономити вам пальне, якщо ви підключаєте електроприлади на 50% потужності генератора. У підсумку, при виборі саме інверторного генератора ви отримуєте просто безліч переваг на відміну з класичними генераторними установками. Можливість підключення чутливої електроніки, так як такі моделі мають рівну синусоїду та високу точність частоти електронапруги, мала вага, менші габарити, краща мобільність та менший рівень шуму. Також інверторні генератори набагато економніші за традиційні за рахунок інтелектуального керування обертами двигуна. Дякую за перегляд цього відео. Маємо надію, інформація в ньому стане для вас корисною. На все добре!